Так, стоп, сначала, сначала. Вот.
Слава Богу, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину, що син Божий народився і народ весь звеселився.
Ми вночі при стаді спали, ніс не чули, ніц не знали, що коїться в небесах та далеких сторонах.
А тут ранком серед ночі протираєм сонні очі. Чуєм, а раз не співає, а на небі зірка сяє.
Зірка сяє в небесах і показує нам шлях, всім раптом поставала, до вертепу поспішали.
Народився Месія у стані на сіні, він зітрав всіх царів по всій Україні.
Чуєм, братья, що шумить, то напевно жид біжить.
Ой, я пане на вірт наливайте про мене гадки давайте, я в піч там пироги. Я на піч застала, як мене дала, дідько сі дало. От таке я пані гор получив. Дайте копійку.
Марш жид, ти були з Божої хати!
Дайте копієчку.
Ми вже перестали жидів було.
Дайте копієчку.
Замовчіть усі прокляті, бо скараю вас всі хаті.
Дайте копієчку.
Гострий меч в руці тримаю, всім вам голови повідтинаю.
Ірод! Раз звідси геть! Зараз буде тобі смерть!
Смерть біла-біла, над калушем летіла, в нашу хату залетіла, бо випити хотіла.
Дайте копієчку.
Зараз, чорт, зараз, покажи, чорт.
Дайте копієчку.
Чорт чорний, хоч крові але хлопець моторний.
Дайте копієчку.
Маю душу і тебе з собою в пекло взяти мушу.
А тепер ходімо, любі браття, від хати до хати, розкажемо людям новину, що загинув кат народу, біда України.
Ой. Дайте копієчку.
А щоб привітати, треба дари мати, а наостанок заколядувати.
Це моя дівка.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Так, бутылки тырить не дал.
Застеляйте столи, то все килима.
Пані, дивіться, ми всі змерзли. Ми змерзли трошки, нам треба по п'яти грам.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості.
Первый.
Радуйся, ой,
Кто первый?
Матіос, дуйся за...
радуйся, земле, син Божий народився, а
Ваше здоров'я. Боже народився.
Ей, ей!
той перший праздник Рождество
Не
Второй.
А запити є?
Христове.
Не, ничего нет, ребят, вон только вода.
Давай.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся за...